В етері "Ранку вдома" час для психологічної консультації. З нами на зв'язку наша експертка Наталія Підлісна.
Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Знаєте, ми завжди обговорюємо актуальні, дуже гарячі теми, і наразі навколо нас людей дуже багато тих, хто пережив шокуючу ситуацію, яка пов'язана з війною.
Доброго ранку.
Так, отже, мені хочеться дізнатися, наприклад, як я не психолог, не експерт, можу за потреби надати швидку долікарняну допомогу людині, котра отримала певну психологічну травму.
Мгм. Ну, це цікаве питання.
Так, інших в нас немає.
<clears throat> Ви розумієте, що коли <chuckles> на людину щось впливає таке шокуюче, травмуюче, то вона в такому дисбалансі, вона не може зосередитись, не може щось запам'ятати, вона може мовчати або бігти кудись, коли треба ховатися, або навпаки, коли треба бігти, вона ховається. І поведінка такої людини, по-перше, не повинна вас лякати. Її стан, вчинки – це нормальна реакція на травмуючі події.
Угу.
І будь-яка людина взагалі може допомогти. Кризовому консультуванню вчать не тільки психологів і лікарів, а вчать і парамедиків, і пожежних, і кого завгодно. І ви теж можете допомогти, бо ви інтуїтивно, мабуть, знаєте, що треба прийти на місце події, побачити, подивитись, чи кому потрібна допомога, чи нічого не заважає вам зараз тут знаходитись, викликати лікарів або службу ДСНС, парамедиків. І треба залишатися з потерпілим до приїзду спеціальних служб і казати, що полегшувати його стан доступними методами. Ви ж це правда ж можете робити?
Ну, звичайно, але ж кожна людина по-своєму переживає як стрес від побаченого, та, наприклад, там щось сталося, і там людина стає свідком таких якихось важких подій.
Можемо.
Давайте от розберемося з цим механізмом взагалі, що відбувається в цей момент із психікою людини.
В неї такий високий вміст гормонів стресу, кортизолу, що вона стає дезорієнтованою частіше за все. Тобто вона може не розуміти, де вона, що їй робити, як себе поводити.
Вона робить незвичні рухи або видає незвичні звуки, або замовкає, і з неї не можна вичавити жодного слова. Це дуже часто, це більш за все нетреновані і люди, які дуже зрідка попадають в такі обставини, вони такі дезорієнтовані.
Угу. І от як взяти себе в такий момент в руки і чим можна допомогти людині, якщо ти, от як ви сказали, не психолог, не лікар, а так само переживаєш стрес в цей момент?
<clears throat> Ну, якщо ви можете допомогти і ви відчуваєте в собі сили, то вам треба зробити просто 5 кроків. Перший крок – ви підходите до людини і намагаєтесь встановити з нею зоровий контакт і аудіальний контакт. Ви запитуєте в неї: ти мене чуєш? Ти мене бачиш? І якщо вона ствердно відповідає вам, тоді ви кажете: давай подихаємо разом. Вдох, видих, вдох, видих. Тобто ви вже встановили контакт. Це перший крок. Друге, це важливо відновити орієнтацію. Я ж казала, що вона дезорієнтована.
Угу.
І треба запитати в людини, чи вона розуміє, де вона знаходиться, що сталося, що відбулося від минулого до теперішнього часу. І це просто треба спитати, що ти бачив, що відбулося і де ти знаходишся. Якщо вона відповідає якось дивно, то тоді берете ви в свої руки це і кажете: тут площа, тут багато народу, ти трохи розгубився, тут був вибух, але зараз вже все спокійно. І ви робите такий ланцюжок від минулого до теперішнього часу, і людина тоді починає згадувати, що вона робила і що вона зараз робить, розуміє. Таким чином вона починає орієнтуватися. Це другий крок. Третій крок – дати просто людині повірити в власну компетентність, тобто дати їй якесь завдання просте, сказати: зараз вдягни куртку, або збери речі в сумку, або пересунься сюди, якщо вона може.
Ходи за хлібом. Мгм.
Тобто людина тоді розуміє, що в неї є самоконтроль. Це дуже важливо. Як я казала вже, що людина може дуже багато говорити через таку дезорієнтацію, тоді їй треба дати виговоритись.
Вона щось говорить, ви слухаєте, активно слухаєте і щось позитивне за нею повторюєте. Ну, наприклад, вона каже: всі бігли, а я зрозуміла, що треба зупинитись. І ви кажете: ти молодець, ти зрозуміла, що треба зупинитись. Ну, от таким чином.
Мгм.
Ну і п'ятий крок дуже простий. Ви кажете людині, що ви залишаєтесь з нею до приїзду якихось спеціальних служб, і ви з нею залишаєтесь, ви поруч, якщо вона дозволить, тримаєте її за руку. Якщо вам треба піти, ви знаходите будь-кого поруч, хто може залишитися замість вас, і ви кажете: дивись, це там Петро чи там Іван, і він буде поруч з тобою, поки не приїдуть спеціальні служби. Таким чином, ви можете опікуватися і декількома людьми, ви посадите їх поруч з собою і будете знаходитись поруч і слухати їх.
<clears throat> Тут головне і себе взяти в руки, якщо ти став свідком подій, тому що так само ти можеш неадекватно реагувати.
Тепер я розумію, по-перше,
От, але якщо дійсно, як ви кажете, відчуваєш в собі сили і можливість допомогти, то краще це зробити. І, до речі, зараз є багато курсів про з долікарняної допомоги, і нам завжди здається, що це десь там, це нас не торкнеться, але це треба пам'ятати, що може врятувати чиєсь життя.
Так, так, так.
а я зрозумів, що можна давати першу психологічну допомогу. Дякую за практичні конкретні кроки.
Супер.
Дякуємо, дякуємо вам, дякуємо за консультацію нашій домашній психологині Наталії Підлісній.
І дуже сподіваємося, що незабаром тематика наших питань зміниться на більш мирну. Доброго ранку.